Навести е, приклад е, двох дверей. Зліва стоїть зламостійкі двері від компанії «Двері IDEAL» п'ятого класу зламостійкості, а справа стоять преміальні двері е, компанії, не буду називати її е, компанії. Тобто це е, стокові двері, не, тут не важно навіть, яка компанія їх виробляє. І е, важно те, що їх просто виламали як, е, ну, знаєте, як бумагу розірвали. Ну, звісно, Д С Н С там е, міцні інструменти, там е, електроінструменти, болгарки, там е, розжими, ножниці масивні, які на віджим там по десять тонн жмуть і більше. А, ну, все-таки результат. Який результат? Той, що двері стоять закриті одні, тобто п'ятого класу зламостійкості, і двері е, серійного виробництва преміального сегмента е, невідомої компанії, ну, тобто вона відома, я її не називаю, вони зломані. Тобто ці двері, що це за двері серійного виробництва? Зверху стоїть тяга. Також тут два замки, девіатори. Це по вісімнадцять міліметрів. Товщина цих девіаторів вісімнадцять міліметрів. Тобто оці рігелі, один вісімнадцять, другий, а тяга зверху більша. Там десь двадцятий діаметр, двадцять другий. Ну, нема чим поміряти, ну вона її видно, да? Також така ж тяга стоїть знизу. Верхній замок, ну, це, скажімо так, бюджетний Сікурема недорогий, тобто він слабкий. Походу, може і не був закритий, а може і був закритий. Нижній замок, е, нижній замок масивний, невідомого виробника, ну, походу, італійський якийсь замок, броненакладка. І девіатори також внизу, ну, звісно, там теж є тяга внизу, ну, вже не буду показувати. Такі красиві, тобто, коли люди їх покупають, вони такі красиві двері. Е, масивна на вигляд коробка. Коробка була така. Також тут є куча антизрізів. На вигляд масивні, але вони ж не помогли. Ну, тут петлі навіть не різали. От. І є якийсь золотий стандарт чи щось таке. Тут таблички. Таблички прям такі набиті. Бачите, не, таблички не допомагають, коли на коробках там якісь понти указані, не допомагають. Є Д С Т У, Д С Т У допомагає. Тобто ці двері просто взяли от сюди, це, ну, сюди заложили, і їх просто вирвали. Просто вирвали, і вони деформувалися. І вийшло, навіть коробка вилізла, тому що кріплення коробки таке безтолкове, ну як по стандарту, скажімо так. Воно не то, що безтолкове, воно по стандарту. От. А ці двері Тут обрізали петлі. О, бачите, хоча тут петлі посилені, но болгарки беруть все. Обрізали одну петлю, обрізали другу петлю. Тут вони різали, не знаю, що вони хотіли цим показати. Ну, це прорізано все болгаркою, бачите? О, по длині вони задовбалися різати. Тут вони били, хотіли їх вирвати зі стіни, ну так як вони були закри... зак... ну, укріплені, ще додаткове кріплення, тут зворотня рама, нічого вони не зробили. Антизріз, бачите, стоїть як вкопаний, держить ці двері. І нижня петля теж обрізана. Пробували вони зайти ще з цієї сторони, потривали антивіджими. От, пробували зі сторони замків, бачите. От. І що цікаво, ці двері були закриті тільки на один верхній замок. От. І замки при цьому працюють. Константин, а можна ключ від верхнього замка? Був закритий. Дякую. Чер такий ключик, який не відкривається відмичками. Чер ем ер ікс плюс. Гарненький. Скоро, до речі, у нас е, наконець-то приїдуть ці замки з Італії. Бачите, замок працює. Ну, ми зараз їх не відкриваємо, тому що і нижній також працює. Ну, був закритий на цей верхній. Один замок. Один замок і тяги, да, тут вверх-вниз. Девіаторів вже ж нема тут у нас. Тяги вверх-вниз стоять, тобто до цих девіаторів, які тут, їх немає. Но Д С Н С зі своїми інструментами нічого не змогли зробити. Тут свідки казали, вони дуже сильно матюгалися. Ну, така картинка, тому вам приклад дверей звичайних з масивними замками, з кучею девіаторів, кучею точок запирання, з табличками, на яких просто указані якісь панти. От. Як ставляться таблички, то на них указується Д С Т У дверей. От. А то там золотий якийсь стандарт, це не показник. І приклад дверей е, взломостійких, які не змогли взламати. Всім дякую за увагу. Замовляйте собі двері від компанії «Двері IDEAL» та спіть спокійно і не хвилюйтесь, що там вори чи навіть якісь служби до вас зайдуть.